І далі до новин столичних, адже від початку року було виявлено та оштрафовано понад, уявіть собі, сто дев'яносто тисяч осіб, які порушили правила паркування. У столиці щодня працюють інспектори у різних районах міста і контролюють, аби транспорт не перешкоджав дорожньому руху і водії вчасно сплачували за паркування. До такої інспекції сьогодні долучилася і наша Юлія Глущенко, яка розповість детальніше про роботу департаменту територіального контролю. Юлю, привіт, розповідай, скількох водіїв вже вдалося оштрафувати тобі разом з інспекцією?
Вітаю, Настю, вітаю всіх наших глядачів. Дійсно, сьогодні долучилася я до, до такої інспекції і контролювали сьогодні ми саме сплату за паркування. І от за е, досить недовгий проміжок часу, там близько за півгодини, е, інспектор е, уже виписав постанову е, одному водію, який от не сплатив за паркування. Власне, додам, що у водія, який під'їхав сюди е, на цю зону парковки, є п'ятнадцять хвилин для того, аби е, оплатити її. І якщо він цього не зробить, то інспектор е, змушений перевірити це і виписати постанову. Тобто він е, спеціальним додатком на телефоні сканує номер машини, е, перевіряє, скільки машина уже тут перебуває, чи сплатив водій, і тоді вже друкує е, спеціальний папірець, який кріпить на лобове скло. Але взагалі інспектори з паркування контролюють не лише сплату за паркування, вони ще й слідкують за тим, аби водії не порушували знак «зупинку заборонено», зупинку ближче десяти метрів від виїздів з прилеглих територій, зупинку ближче трьох метрів від суцільної лінії розмітки та стоянку на тротуарах. Який штраф можна отримати за таке правопорушення? Це триста сорок або шістсот вісімдесят гривень. І залежить ця сума від ступеня порушення, відповідно, не суттєва або суттєва. Але от детальніше про те, як працює інспекція, як відбувається увесь цей процес, я розпитала у фахівця, тож далі прошу послухати його у прямій мові.
Інспектор виходить на локацію, він знаходить автівки, котрі порушують правила дорожнього руху, і притягує до відповідальності за допомогою пристрою, тобто там телефону. Він це фіксує на камеру, фотографує і складає постанову. І залишає повідомлення про притягнення до адміністративної відповідальності під лобове скло, щоб водій, підійшовши до автівки, міг ознайомитися.
Е, Загалом від початку е, року кияни та гості за паркування сплатили вже понад сорок, уявіть собі, мільйонів гривень. А оплат штрафів до бюджету е, Києва надійшло понад п'ятдесят мільйонів. Е, Інспектори працюють загалом у всіх районах столиці, на тих ділянках, які найбільш завантажені автомобілями, на тих ділянках, які е, от, насичені саме е, місцями для паркування. Е, Працюють вони щодня у дві зміни, і от інспектори кажуть, що якщо регулярно працювати на одній і тій самій ділянці, то е, помічають, що таких от правопорушень стає е, набагато менше. Тож е, бачимо, що місто дбає про те, аби е, машини не спричиняли різних труднощів із пересуванням, тому що, е, звісно, якщо, наприклад, водій залишить машину е, посеред, наприклад, пішохідного переходу або по- або посеред тротуару, то це буде спричиняти е, деякі труднощі для пішоходів. Ну або якщо водій не так припаркується десь посеред дороги, так, то відповідно може також е, спричинити якісь перешкоди і для інших водіїв, інших автомобілів та громадського транспорту. Тож ось така ситуація у мене є станом на зараз. Е, Слідкуватимемо я за роботою інспекторів і надалі. А поки що, Настю, Андрію, я вам повертаю слово.